Вітання, вітання, вельмишановне панство. Сьогодні я вам розкажу про гру Arma Reforger, мілітарі симулятор, в якому треба багато бігати, багато їздити, літати, трохи стріляти і багато виживати. Ну що ж, почнімо. Гра Arma Reforger є одномоментно і переосмисленням, і фактично продовженням серії ігор тієї ж компанії Operation Flashpoint, Arma 2 і Arma 3. В грі Arma Reforger дві фракції, Сполучені Штати та Радянський Союз, воюють одна з одною за контроль над островом Нью-Еверон, вигаданим островом Нью-Еверон. Його також контролюють місцеві повстанці, які не хочуть ні Сполучених Штатів, ні Радянський Союз бачити, <laughs> скажімо так, в собі. Але за них, на жаль, пограти не можна, тому і доводиться обирати собі сторону і, скажімо так, воювати. Одна катка тут може тривати як 1, 2, 3 години, або там навіть 20, 30, або навіть 40. Що ви маєте робити в цій грі? Ви з'являєтесь звичайним рядовим піхотинцем і підвищуєтесь у своєму званні. Звання вам потрібне для того, щоб придбати додаткову зброю, всякі обвіси на зброю, щоб ви змогли користуватися більш швидкою, потужною технікою, там навіть гелікоптери є, і для того, щоб ви могли розбудовувати базу більш ефективно. Так, тут також є система базобудування. Ви розбудовуєте базу, будуєте там, скажімо так, склад легких автомобілів, важких автомобілей, гелікоптерна площадка, бараки, медпункт, арсенал і таке інше. Звичайно, для цього потрібні припаси. Припаси ви знаходите на головній базі, де ви починаєте, вони там автоматично спавняться, або у спеціальних місцях, які контролюються повстанцями або місцевими жителями, не знаю, як правильніше сказати. Ви їдете на місце з припасами, вбиваєте там повстанців, забираєте їх припаси, приводите собі і розбудовуєте базу. Перевезення припасів дає вам підвищення, ну і, звичайно, ви стаєте більш корисним для своєї команди. В принципі, будь-яка активність дає вам підвищення в цій грі. Тобто ви будуєте оборонні укріплення, ви підвищуєтесь в ранзі, вбиваєте ворога, трохи підвищуєтесь, перевозите війська, тобто ви керуєте автомобілем, в якому були піхотинці, вам є підвищення. Обороняєте базу, отримуєте XP, отримуєте підвищення. Скажу так, що коли ви рядовий піхотинець, то вам дається звичайна гвинтівка М16, без оптики, без нічого, ви будете бігати як дурний. Стріляти вона буде одиночними набоями або набоями по 3 штуки. Тобто ви не зможете дати прям одразу всю очередь по противнику. Вам доведеться стріляти по 3 набої, а радянська армія, наприклад, має калаш, який одразу буде стріляти очередями. І ви вже програєте бій один на один одразу. Карта тут дуже велика. Острів Еверон Насичений невеличкими селами та містами. Кожне місто фактично є пунктом, який вам потрібно захопити і утримувати. І скажу вам, що бої в містах — це дуже весело і дуже круто. В будь-який будинок можна зайти, можна залізти на його дах, можна роздивитися у вікна і чекати, скажімо так, ворога. Через те, що мапа дуже велика, перевіряти кожен кущ і перевіряти кожен будинок ніхто не буде. І це складає вам таку класну ідею для засідок. Тобто ви можете засісти собі в будинку, засісти кудись десь на даху і розстрілювати людей, які будуть просто проїжджати поряд. Ну, звичайно, якщо ви знайдете таку позицію і вас дуже швидко не виб'ють. Комунікація в цій грі надважлива. У вас на початку буде рація, яку ви налаштовуєте на різні частоти і зможете скомунікувати зі своєю або з різними групами. А якщо вам взагалі не хочеться слухати, скажімо так, цей флуд з рації, ви берете її, викидаєте і взагалі нічого не чуєте. Я думаю, що це також варіант. Спілкування з своїми колегами, з побратимами, з якими йдете ви на штурм, також надважливо. Тобто ви будете знати, як він іде, як він заходить і що робити вам. Attacking east. Enemies will be there.
There's a car down there.
Тащи. Так, наш какой-то Харри пиздует через поле. Ну, блядь, красавец. Ну, сейчас его пристрелят, и мы поймем откуда. Harry, do you read me? Over. Mr. Harry CSW, take care. Over. Harry, this is your commander, Angelus. Proceed through the forest. I repeat, proceed through the forest. Over.
Well played.
Ну і чорт забирай, це весело. Я люблю, коли в грі люди розмовляють. Це дає, знаєте, їй такого шарму і неперевершеної автентичності. Тому, блін, ігри, де є голос, це мої ігри, я їх обожнюю. Зброя в грі відчувається дуже приємно. Мені важко це пояснити, але мені подобається віддача від зброї, мені подобається, як вона рухається, як, скажімо так, кулі попадають в супротивника. Подобається, що хітбокси є на руках, в голові, на ногах, тобто розстріляв руку або ногу людині, і він вже не може рухатись, йому треба лікуватись. Лікуватися він буде по-різному.
В нього є шина від серйозної кровотечі, бінти від слабкої, ну і також морфін, якщо в нього нічого немає, але йому треба пожити ще деякий час. Морфін також іноді я вколюю людям, які лежать. Так, тут є поранення, тобто людина не помирає одразу і може навіть встати. Так що, якщо ви зачистили територію, вам треба роздивитися, щоб ніхто поранений не лишився, і добити потрібно радянських воїнів, а інакше вони можуть встати, підлікуватися і настріляти вам в спину. Кому це потрібно? Контрольний в голову і все, і пішли далі. Щодо техніки. Окрім, скажімо так, легкої техніки типу джипів, вантажівок, тут є бронетранспортери. В радянській армії це БТР, в американській це ЛАВ. І також є гелікоптери. Гелікоптери можуть бути бойові або вантажні. Так, комусь може здатися, що техніки тут не вистачає, але я думаю, що її будуть згодом додавати. Бо насправді відчувається, що її малувато. Я хотів би якихось танків, хотів би більше, мабуть, варіантів бронетранспортерів, але це все лікується модами. Про них пізніше. Фішка цієї гри в тому, що заради перемоги не потрібно тільки йти вперед і штурмувати ворожі бази. Бо просто займаючись логістикою, а саме перевозенням припасів і перевезенням солдат на поле бою, ти вже робиш великий, великий, великий вклад у вашу перемогу. Розбудування бази найчастіше більш важливе, ніж захоплення ворожої бази. Бо так буває, що ви прийшли на базу, ви її захопили, але вона не розбудована, там немає ні арсеналу, там немає ні заводу автомобілів, немає навіть бараків. І люди, які там спавняться, вони йдуть пішком зі звичайними гвинтівками, і вони зовсім не захищені. Це буде повна фігня. Тому ті солдати, які будуть розбудовувати бази і привозити туди припаси, вони будуть найбільш цінними, ніж ті, які будуть йти вперед і помирати на, скажімо так, на передовій. Ну і пілоти гелікоптерів, які знають, скажімо так, безпечні маршрути, вони чекають, поки солдати сядуть в їх гелікоптер, провозять їх і висаджують прямо в тил супротивникові. Це дуже круто. Але, на жаль, так буває не завжди. Частіше буває таке, що ви сидите в гелікоптері, раптом він падає і всі загинули. Парашута чомусь в гелікоптері немає. Одразу зауважу, що ця гра, мабуть, не для всіх.
А чому? Тому що вона повільна. Бо звичайний гравець, скажімо так, простий парень, хоче зайти в гру і постріляти. Він не хоче займатися логістикою, він не хоче розбудовувати базу, і він одразу хоче керувати гелікоптером, щоб всіх вбивати. Але в цій грі, на жаль, так не працює. Щоб дослужитися до капітана і почати керувати гелікоптером, потрібно пройти 5 колів пекла. І не факт, що гра не закінчиться, доки ви не отримаєте необхідне вам звання. І, скажімо, сам факт того, що ви їдете вперед, скажімо, їдете там 3-4 хвилини, попадаєте в засідку, вас вбивають, і ви починаєте знову на тому ж самому місці, берете автомобіль і їдете. Це дуже деморалізує, знаєте, здається, ну, типу, блін, нафіга така гра потрібна? Я зайшов повеселитися, а не для того, щоб страждати. Але, незважаючи на те, сервера ввечері повні, тут просто черги, не протиснутися, і це означає, що людям подобається такий стиль гри. Це обнадіює. В грі важливо відрізняти своїх від чужих. Незважаючи на те, що і над своїми ти бачиш ім'я гравця, але це ім'я є тільки коли він біля тебе, або поки ти дивишся на нього в бінокль або в приціл гвинтівки. Скажімо так, на відстані ти можеш і не розуміти, що це твій союзник, і його раптом вбити. Ніхто від цього не застрахований, на жаль. Особливо, якщо, наприклад, американець вбив якогось радянського воїна, взяв його калаш, взяв його, наприклад, підсумок і пішов далі в бій. Ти бачиш, що біжить якась людина з калашом, ти бачиш в ній радянський підсумок, ти автоматично вже стріляєш <laughs> і як результат вбиваєш свого. Прикро, дуже прикро, бо ти втрачаєш своє звання. Щодо мене, на початку гри це траплялося постійно. Я постійно вбивав своїх, і я не знаю, як мене взагалі з команди не вигнали. Це просто повезло. І так, в цій грі можна повністю перевдягнутися у форму свого ворога. Теоретично можна навіть вдягнутися як радянські солдати, прокрастися їм на базу, і поки вони нічого не зрозуміли, перерізати їх всіх, поки вони сплять. Крута фішка цієї гри – це увага до ролплейних дрібниць. Зараз поясню. От, ви можете взяти свою зброю, подивитися на неї, зняти глушитель, поставити новий глушник, замінити оптику, поставити зброю на запобіжник, можете взяти рацію за допомогою миші і курсора, поміняти там налаштування, інші частоти обрати. В автомобілі ви зачиняєте двері, натиснувши кнопку F, поглянувши на ручку дверей. Також в автомобілі ви можете увімкнути дальні фари, аварійні вогні, можете поставити ваш автомобіль на ручне гальмо, можете увімкнути підсвітку в салоні.
Ну, типу, таких класних штук, які на перший погляд не важливі, тут можна зробити багато. І це, як на мене, додає крутого ролплею в цій грі. От, наприклад, в медичному фургоні ви можете покласти пораненого на ліжко і так перевозити його. Не думаю, звичайно, що цим хтось користується, бо всі поранені вони одразу там натискають відродження і заходять знову. Але так можна зробити, і це приємно. І знаєте, ще деталізації грає на руку той факт, що ви можете в арсеналі обрати собі якусь там одежу, якийсь інший шолом, наприклад, там є шолом з окулярами, і це буде вас відрізняти від інших вояків, які ще, скажімо так, рядові, а ви вже там сержант або капітан, то вони будуть зразу бачити, з ким мають справу. Інтерфейс в грі тут максимально мінімалістичний. Ви бачите лише свою обойму, приблизну кількість набоїв в обоймі, кількість обоєм, кількість гранат для підствольного гранатомету і, в принципі, все. Все, що потрібно для військового симулятору. Ну а нічні бої – це тут просто казка. Справа в тому, що вночі тут майже нічого не видно. Видно лише світло від міських ліхтарів, світло від ліхтарів, які встановлені на солдатах, і видно вогні від світових ракет. Це прям найяскравіше видовище. Штурмувати з таким видом одне задоволення. Але в грі також є проблеми. Дуже часто я ввечері заходжу на сервер, а він вже переповнений. Переповнений чим? Ботами. Зараз поясню. Справа в тому, що на вищих рангах на базі можна для охорони бази викликати собі ботів. Самі боти нічого не вміють, вони не дуже, скажімо так, влучно стріляють, але вони займають супротивника, коли він штурмує базу, вони його будуть займати, і вони фактично показують напрям ворога, тобто вони ціляться в ворога, і ти знаєш, що ага, з того напрямку іде атака, і тепер я буду туди цілитися. І от гравці спавнять цих ботів настільки багато, що сам сервер не витримує. Він починає лагати, він починає глючити, і пінг серверу падає, там, скажімо, до 5 або 6 кадрів в секунду, і ваша гра фактично зупиняється. Ви починаєте психувати, ви не можете нікого влучити, у вас якесь слайд-шоу, всі телепортуються. І от ти думаєш, ну навіщо таке грати? А враховуючи те, що ти сидів, наприклад, у черзі, щоб потрапити на цей сервер 10 хвилин, доводиться якось терпіти і сподіватися, що всіх цих ботів адмін там, я не знаю, кікне або перезвантажить сервер, щось таке трапиться. Щодо модів. Модів в цю гру наклепали вже дуже багато. Але є проблема. Більшість із них руйнують твоє поглинання і вглиблення в гру. Поясню. Наприклад, ми заходимо на дуже популярний сервер, де грають НАТО проти Російської Федерації, і, наприклад, обираємо собі сторону.
І що ми бачимо одразу? В арсеналі доступна будь-яка кількість зброї, що ти з першого рівня, фактично з рядового, ти можеш придбати собі будь-яку зброю, накріпити на неї будь-які обвіси і стати фактично суперштурмовиком для своєї фракції. І найцікавіше те, що в арсеналі є там, скажімо так, АКСУ, така зброя, яку люди брати точно не будуть. Навіщо? Бо вони можуть придбати одразу собі найкрутішу. Можна одразу поставити на неї глушник, можна одразу начепити на себе окуляри нічного бачення і піти собі в бій як справжній крутий спецназівець. І коли ти на цих серверах спостерігаєш за штурмом, ти бачиш, що іде бій фактично не однакових там фракцій, а ти спостерігаєш космодесантників, отаких от наряжених, обвішаних зброєю, у всіх круті валини з глушниками, всі тихо один по одному стріляють, тільки гранати там десь підриваються, знаєте, отак все виглядає. Ну і плюс до того орієнтація на мапі там вже зовсім відсутня. Тобто в класичній версії ти не знаєш, де ти знаходишся. В тебе немає GPS-трекера, ти орієнтуєшся в місті, коли ти бачиш там знак, що це там місто Десале або Антреде, або ще якесь місто.
Stay sharp, be ready. Enemies nearby.
І в тебе є компас, на компасі ти бачиш південь, північ, захід, схід, і ти приблизно от рухаєшся в тому напрямку, де ворожа база, і твої також союзники рухаються в тому напрямку. А от на модованих серверах, які там емітують бій НАТО з Росією, там в кожного солдата є GPS. І ти просто вмикаєш мапу, ти бачиш, де всі гравці знаходяться, ти знаєш, де ти знаходишся, ти вже не думаєш, і тобі навіть не доводиться думати, тобі навіть не доводиться ніякось орієнтуватися на місцевості. Ну і на додаток у кожного солдата на руці є такий годинник, який показує азімут, тобто напрям, в якому він рухається. Єдине, що мені сподобалося в замодованих серверах, це те, що там не було ботів. Я не побачив там ботів, і через те сервери працюють більш плавно, там менше глюків. В будь-якому разі, вельмишановне панство, я бажаю вам спробувати цю гру, я знаходжу її дуже крутою, дуже веселою, і вона приносить мені зараз багато задоволення. Ну а подивитися, як я граю в цю або інші ігри, ви зможете, підписавшись на моєму каналі на Твічі. Це все, вельмишановне панство. Дуже вам дякую за перегляд. Всього найкращого, щастя вам, добра, мирного неба над головою, любові і багато-багато грошей. Бувайте!